Я б хотіла ніколи не знати війни. Я б хотіла не знати і присмаку трати. Я б хотіла заснути і бачити сни, а не чути, як будуть шахеди літати. Я б хотіла не бачити слід від ракет, а прокинутись тихим і радісним ранком. Я б хотіла дивитись за рухом планет, а не траурним рухом озброєних танків. І щоб потяг нас віз у щасливі міста, а не з тих, звідки нам довелося втікати, щоб душа не лишалась настільки пуста, що від болю тупого захочеш волати. Я б хотіла крізь темну завісу пітьми знов побачити світло надії нестримне. Я б хотіла ніколи не знати війни, і щоб небо над нами лишалося мирним. Валерія Кропівна.